Добрий ранок, малята! Ось послухайте вірш. Літо, літечко, в небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконечком. Літо, літечко. Малята, погляньте на картину і покажіть, де літо. Так, серед інших пір року ви вірно вгадали, що це в нас саме літо. Малята, а ви знаєте, де живе літо? Дітки, літо живе в теплих краях. У що літо вдягається? Так, у зелене, червоне, різнобарвне вбрання. А навіщо літо приходить? Так, щоб подарувати тепло, сонечко, ягоди. Малята, зверніть увагу, якого кольору влітку небо. Так, воно буває ніжно-блакитним. А коли сірим? Так, коли йдуть дощі. Малята, в небі іноді, коли пропливають хмаринки, можна розглянути, на що схожі хмаринки. Давайте ми з вами поглянемо, на що схожі хмаринки. Ось ця хмаринка, що вам нагадує? Так, вона схожа на маленького динозаврика, так? А на що схожа ось ця хмаринка? Так, ця хмаринка нагадує нам дельфіна, який пливе по морю. А ця хмаринка на що схожа? Так, на маленького пухнастого ведмежатка, так, малята? А ця хмаринка що нагадує вам? Так, маленького козеняти. Так, малята? Ну що, гарно, вірно ви відгадали, малята? Погляньте, малята. Червона солодка пахуча, росту низько, до землі близько. Так, це суниця. Суниця запашна солодка. Погляньте, а з-поміж суниці ховається хтось і кудись поспішає. Так, це невтомні мурахи. Будують собі великий затишний будинок, мурашник. Подивіться на нього. А зараз помилуйтеся жучками, бджілками, метеликами, яких дуже багато в літньому садку. Погляньте, але будьте й обережні та уважні в лісі. Не їжте невідомих ягід, не торкайтеся комах. Так, малята?
бо іноді це буває небезпечно, так, малята? А зараз послухайте розповідь про літо, адже скоро наступне довгоочікуване тепле літо. Як добре влітку, на вулиці тепло гріє сонечко, виростає багато квітів та стигнуть ягоди. Пташки теж радіють теплому літу, вони літають високо на блакитному небі. Малята, скажіть, а що вам найбільше подобається влітку робити? Так, а де ви полюбляєте відпочивати? Так, малята, ну що? Так, малята, бо вже незабаром ще трішечки-трішечки і вже почнеться літо. Тож я вам бажаю гарно відпочити влітку, позасмагати, покататися на велосипеді, знайти нових друзів. Дякую вам, малята, за увагу. Ви розумнички, гарно відповідали. Тож, дітки, до побачення.